Всім привіт, народ! Мене звати Mykola Rivnyi, і я радий вас вітати на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами, як налаштувати рекламну кампанію Google Performance Max для сайтів, що розміщені на Marketplace. Я хочу детально покроково вам розповісти, як це налаштовувати без води, без всякої якоїсь зайвої інформації. Просто сугубо одна вижимка по налаштуванню рекламної кампанії. Можливо, навіть не всіх курсах буду давати вам таку інформацію. Перед тим, як приступити до налаштування і запуску рекламної кампанії, будь ласка, не забудьте підписатися на мій YouTube канал і поставити лайк під цим відео. Також, якщо у вас будуть якісь запитання, ставте їх, пишіть в коментарях, з задоволенням відповім на всі ваші запитання, які у вас будуть. Що нам потрібно для цього робити? Дивіться, зараз ми знаходимося в кабінеті одного із моїх клієнтів. Як ви бачите, ось тут є результати доволі непогані. І сам, якщо чесно, що це як так вийшло, не знаю. Тут показано сугубо кількість купівлі-продажі і ціна за конверсію покупка через корзину. Даний клієнт займається продажею жіночого та чоловічого одягу. Що нам потрібно? Ми переходимо для того, щоб запустити, я так, в принципі, роблю, інші там не можу сказати, як там це правильно, неправильно, але у мене це працює, і ви бачите самі результати. Я запускаю звичайну кампанію Google Shopping для того, щоб зібрати якомога більше інформації, подивитися, як працює, і створюю там, якщо буде потрібно відео, напишіть, я запишу прям детальне відео, як створюю Google Shopping, вибачаюсь. Google Shopping, я їх розбиваю там на 2-3 групи об'єктів для початку, потім я вже мінусую, що неефективно працює, переходжу далі. А після того, як вже збереться хоча б там 15, а то краще ще 30 конверсій покупок, я запускаю Performance Max, і зазвичай Performance Max перетягує всі продажі на себе, Google Shopping затухає або глохне, і я його виключаю, далі масштабую і оптимізую рекламні кампанії Performance Max. Що нам потрібно? Ми переходимо в вкладку сюди кампанії, створюємо нову рекламну кампанію. Я не вказую ніяку ціль, обираю просто створити кампанію без підказок щодо цілі, так буде чуть більше самих налаштувань і легше буде налаштовувати. Потім, якщо вам буде потрібно, можете вибрати продажі, але я зазвичай цього не роблю. Вибираємо нашу максимальну ефективність кампанію. Так, залишаємо тут, якщо у вас декілька цілів, залишаєте одну тільки покупку, або, можливо, там, що там вам потрібно, у вас багато робить замовлень через телефонні дзвінки, тоді залишають також телефонні дзвінки. Інші, там, не знаю, всякі додавання в корзину і тому подібне, потрібно просто робити їх додатково, ні в якому випадку не основною. Ну, якщо це у вас інтернет-магазин. Вибираємо ідентифікатор Google Merchant Center вашого аккаунту. В даному випадку я вибрав. І дивіться, так як в мене тут є зроблено два фіда, навіть точніше там декілька фідів з різними мітками і з різними мовами. Я вибираю той фід, який мене цікавий. Да? Наприклад, я вибираю там зараз всі товари, я вибрав цей фід і натискаю далі продовжити. Якщо у вас один фід, то вибираєте один фід, але раджу розбивати там на декілька фідів. Якщо у вас йде версії фіда української, російської, то можна вибрати при створенні фіда в Merchant Center одну мітку, і тоді воно буде стягувати все в один. А далі я покажу, як я роблю структуру і як відображаються, в принципі, категорії товару або самі товари. Натискаємо "Продовжити". Називати. Як називати? Я називаю рекламну кампанію так, щоб мені було зручно потім відслідковувати і бачити, яка кампанія працює. Якщо брати на цьому випадку, я Performance Max, тут я ставлю свої ініціали, щоб я потім знав, що це я налаштовував або хтось інший. Поки я так роблю, в інших рекламних кабінетах не бачу, може, хтось ще використовує. Можна використовувати якісь додаткові емоджі, теж буде зручніше. Наприклад, там Performance Max, ракета, ставлю ракету. Так. Далі я називаю її, що це у нас буде всі категорії. Потім вписую країну, що буде на Україну рекламуватися товарі. Вписую сьогоднішнє число 05 11 24. Бо то, що може бути якась подібна реклама, що буде виключена. Якщо у вас рекламні кампанії, ви вибрали якийсь тільки, наприклад, один фід, там, український або російський, то можете також вказати сюди версію фіда, яка вказана. Ну, у мене в даному випадку я запускаю поки першу кампанію, тому в мене тут іде на всі фіди. Продовжити далі. Бачив декілька різних відео, читав різні статті, показують, що краще можете вибирати собі там цінність конверсії, вказувати там свій, задавати ROAS, там ля-ля та поля і тому подібне. Звідки вони беруть ці цифри, як беруть ці цифри, і чи ця кампанія так само працює, ну, не факт. Скоріше всього, що ні, в більшості випадків воно так не працює. Когось працює, ну, красавці, алілуя. А я вибираю конверсію, не вказую ніякої ціни, нічого, для того, щоб кампанія навчилася, потім вже перейду собі на наступну стратегію і далі буду вже масштабувати і там збільшувати, зменшувати ROAS, а можливо, навпаки, перейду на конверсії і вкажу ціну за конверсію. Теж буде видно, як буде рекламна кампанія працювати. Натискаємо далі. Вибираємо тут обов'язково мови. Я вибираю всі там зараз мови я покажу. Більшість тих, хто знімають відео там на Ютубі, діляться як от, типа, з нуля там до перших продаж і тому подібне, виставляють Україна, все, погнали далі, мову вибрали, погнали. І я роблю чуть по-іншому. Я зазвичай зразу вставляю сюди список тих місць, на які я готовий таргетуватися, запускати рекламу. Цей список в мене, я постараюсь залишити вам ссылочку на цей список. Ну, якщо забуду залишити, напишіть мені в Телеграм, я з радістю скину вам цей повний список для України з усіма містами виділеними, на які можна рекламувати буде товари. Типу ці міста, там такі як там Донецьк, Луганськ, Донецька область, Луганська область і так далі, воно тупо за замовченням просто не буде там показувати, так що ви їх можете навіть сюди не вписувати чи не мінусувати. Я вставляю цей список сюди, далі натискаю пошук.
Щоб ручками не вводити кожне місце, бо то що це, типа, ну, доволі така велика робота. І поначалу, коли я цього не знав, я так робив. Ну, одна хороша знайома мені показала, типу, що ей, Калюня, ну ти, звісно, граєш. Можна ж все отак зробити. Так, забираю тут декілька зайвих міст, бо то, що по ним там дуже мало є результатів. Все, більше, здається, там немає. Потім я націлити на всі, які там є. Тут вказані, до речі, і міста, і райони, навіть деяких міст. Ви можете теж рекламувати, потім, вже коли буде оптимізація, можете їх прибрати. Так, і також я вписую обов'язково в самому початку, вписую, виключаю місця. Якщо не будете виключати міста або країни даже, то все одно у вас буде жратися трафік і тратити гроші сенсу немає. То лучше відразу покористуйся таким списком, який я надаю. Буде вам простіше. Так, пошук. Виключити всі країни. Можете сюди також ще додати такі області, як Запорізьку і Херсонську область на даному етапі, так як вони знаходяться у нас в окупації, щоб ви не тратились на рекламу, все одно ви туди, не знаю, в Каховку або в інше місто ви не зможете відправити новою поштою чи Укрпоштою посилку, бо там сидять одні і не буду казати хто. Так, переходимо далі. Зберегти. Так, гео ми вказали, можна рухатися тепер далі. Отут є такий важливий пункт, зазвичай всі радять його виключати. Так, ну це воно працює, для чого це виключати? Того що якщо ви не виключаєте і не вказуєте потім ніякі сюди посилання на сайт, то Performance Max буде тягнути інформацію з усіх розділів сайту, які у вас є, і підтягувати її в кампанію, можливо, генерувати там заголовки і тому подібне. Це не дуже ефективно, тому можете виключати. Я поступаю чуть іншим, в мене є заздалегідь також зібраний там список сторінок, які там є на сайті, я сюди їх вписую. Зараз я просто покажу одну сторінку і, в принципі, поясню, які ще сюди можна вписувати, щоб відразу вказати ці дані. Ми переходимо сюди. Так як ми налаштовуємо рекламу для сайту, який розміщений на промі, відразу я вставляю ось цю сторінку, це політика конфіденційності, яка розміщена на промі. Ну, там є, за замовченням на всіх сайтах є. Натискаю додати. Потім, наприклад, мені потрібно вставити ще якісь сторінки, які там є у вас на сайті. От ви сюди просто можете написати домен ваш, який він там буде, виставити слеш і виставити, наприклад, такі сторінки, як сторінка про нас. Обов'язково виставляєте, щоб інформація з неї не тягнулася. Сюди виставляєте сторінка про нас, там додати. Ну, зараз мені не дає, бо то, що тут домен неправильно вказаний. Потім наступна сторінка, там доставка і оплата, повернення та обмін і тому подібне. Всі сторінки зайві, які вони у вас є, ви сюди можете виставити там відгуки, можете поставити, угода користувача, політика конфіденційності, якщо у вас окремо там виставлена, доставка, не знаю, про якісь там, можливо, у вас є переваги, там, да, сайти деякі виставляють окремими сторінками переваги і так далі, тому подібне, можете виставити всі сюди зайві сторінки, тільки не ті сторінки, які стосуються карточки товару. От карточки товару сюди не потрібно вписувати. Все, ви це зберігаєте, я видалю, застосувати. Буде потрібно перелік сторінок, також я постараюся зробити файл і лишити в описі. Якщо не буде файла, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, там внизу буде посилання на мій телеграм-канал. Також, до речі, підписуйтесь на телеграм-канал, не забувайте. І буде посилання на чат, групу, в якій там можете заходити, задавати питання, які стосуються там діджитал-маркетинга, сайтів, реклами, оптимізації і тому подібне. З радістю або я відповім, або хтось із учасників самої групи. Так, все, далі натискаємо далі, переходимо до наступного етапу. І ось тут ми вже провалюємося до налаштування самих якби групи об'єктів. Але я зараз налаштую кампанію, запущу без групи об'єктів, якщо воно пропустить. Тому що інколи воно пропускає, інколи не пропускає. Називаємо, наприклад, її тільки шопінг. Або просто там шопінг. Шопінг, вона пуста буде без нічого. Далі нам потрібно вибрати товари, які ми будемо рекламувати. Так як це нова рекламна кампанія, я запущу, що тут будуть всі товари рекламуватися. За замовчування там у нас що є? Категорії, бренд, ідентифікатори. По ідентифікаторам всі товари не помістяться, так як він пропускає в одну групу об'єктів тільки максимум 1000 позицій. А якщо більше, то воно не пройде. В мене заздалегідь прописане додаткове там правило в Google Merchant Center, що дозволяє мені структурувати рекламну кампанію відповідно до структури сайта. Тобто, як в мене на сайті називаються категорії, так само вони і називаються в мене, будуть називатися в рекламній кампанії, і я потім захочу, буду якісь виключати або додавати, наприклад, і тому подібне. Потім можна їх ще якби мільче дробити, але зараз я не буду їх робити. Так, зберігаємо. А далі нам потрібно вставити силочку на наш сайт. Я вставляю собі відразу силочку на каталог товарів. Хтось скаже, може, це не працює, це погано, це неправильно, треба робити просто на сайт. Ні, я вставляю так, в мене працює, результати ви, в принципі, бачили самі на початку. Так, далі нам тут потрібно що зробити? Назвати так же само аккаунт, назву кампанії, як називається воно у нас Merchant Center. Кабінет Merchant Center.
Є. І зараз спробуємо пройти, але може і не пустити. Це нормальна штука. Ніяких сигналів, ніяких там пошукових запитів, я нічого не вказую. Допустим, це новий аккаунт, і я нічого взагалі не знаю, що які там пошукові запити можуть бути або сигнали спрацювати. Просто пустишку запускаю і все. Далі. Вибираю бюджет. Який бюджет краще всього для теста? Ну, Google рекомендує там мінімум 10 тисяч гривень в місяць тратити. Я зазвичай починаю з 500 гривень рекламні кампанії тестувати, а потім вже їх масштабувати бюджетом, змінювати стратегію. Натискаємо далі. Поки воно тут думає, зараз може бути якась, в принципі, помилка і може не пройти. А, ні, клас. Все, ми опублікували кампанію. Тобто тут нічого такого важкого немає, кампанія вже налаштована, вона вже запускається і може приносити якісь продажі. Так, кампанія запустила, ми просто зробили її пустишку, ніяких там ні розбивок, нічого не робили. Зробили, може все дописати, наприклад, там по категоріям. Категорії. Далі я хочу зробити ще одну групу оголошень, але я вже її зроблю по ціні, з розбивкою по ціні, тому що по ціні теж доволі непогано працює. Дорожчі товари будуть продаватися дорожче, дешевші товари будуть продаватися якби дешевше, того я зазвичай роблю там. Вас, до речі, може вибити якусь помилку, не пустити. Це нормальна штука, потрібно пробувати. Якщо вибиває у вас якусь помилку, ви просто берете кампанію, прописуєте заголовки, да, там, будь-які, воно не матюкається. Прописуєте заголовки, проходите, а просто потім закопіюєте, і воно без питань можна пустишку виставляти. Про те, як робити всякі там сигнали, які сигнали частіше всього використовую я, які краще працюють, це, напевно, я знімлю якесь окреме відео, тому що це надовго затягнеться. Так, роблю ще одну групу оголошень, можна скопіювати цю, яка у нас є, а можна створити нову. Я зазвичай копіюю, щоб не паритися і не тратити свій час. Називаю, наприклад, там шопінг по ціні. У нас тут вже все є, силочки всі. Тут, правда, силочка опять злетіла на сайт. Ми копіюємо, вставляємо. Чик-чирік-чик, цак-царак-цак. Тут назва у нас має тягнутися, все, назва у нас є, все у нас є. Одне, що потрібно зробити, це зробити розбивку по ціні. Так, спеціально є мітка, десь мені тут, здається, нульова. О, так. Я розбив до 1000 і від 1000. Можна ділити там на різні ціни, в залежності від того, який у вас там сегмент товару. Зберегти. Зберегти.
Все, рекламна кампанія Performance Max у нас запущена. Навчання і зазвичай перших там 3-4 дня може бути перерозхід у бюджеті там в два рази. Це нічого страшного, це нормально, все одно потім часом воно вернеться на свої кошти і не з'їсть того, які ви заказали, типу, задали місячні. Наприклад, якщо у нас 500 гривень іде денний бюджет, да, то так, щас хвилинку. Якщо у вас денний бюджет стоїть 500 гривень, можете розрахувати по такій формулі: 500 умножаєте там на 35, і це у вас буде місячний бюджет. Google зазвичай не перерозходує бюджет, там сильно, там максимум 10-15%, але він не перерозходує. Ну, я не враховую тут там 20% НДС, який теж клієнт платить, типу, окремо ПП. В принципі, на цьому все з приводу налаштування рекламної кампанії. Вона готова, запущена і буде приносити вже перші продажі сьогодні, можливо, навіть і завтра буде видно. Якщо дане відео було для вас корисне, не забудьте, будь ласка, поставити лайк під цим відео та підписатися на мій YouTube канал. Я буду старатися ділитися тільки корисною інформацією, не наливати вам води. Також, будь ласка, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал і нашу групу в Телеграмі. Всі посилання залишу в описі під цим відео. В групу ви можете вступити і там задавати питання, вам будуть давати відповіді як і я, так і інші учасники нашої групи. На цьому я буду закінчувати наше відео. Велике дякую за увагу. З вами на зв'язку був, як завжди, я, Рівний Микола. До зустрічі у наступних відео. Бережіть себе і всього найкращого.